Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні в нас буде розпаковка. Я замовила пряжу на сайті Вулмаркет, бо в мене не вистачило ниточок на процес. Була в мене пряжа, подарована подругою. Зараз покажу процес. Ось такий. Зараз ось, ось отак показую. Це в мене спинка зв'язана, зв'язана на машині п'ятого класу з таким візерунком. Тут напівпатентна петля. Ось так виглядає. Це вже спинку я відпарила. Колір ось так передається правильно. От, а коли кладу сюди, то неправильно. Збільшення світла нічого не міняє. Так от, зв'язала я спинку, зв'язала я перед, майже ось такий, <laughs> такий вигляд має невідпарене полотно. Отаке. І я зрозуміла, що в мене не вистачає пряжі. У мене було чотири моточки, і, на жаль, або закінчувати в'язання як жилетку, або треба дозамовляти ниточку. І я дозамовила. Дозамовила я чотири моточки. Вау! А це сюрприз! Це схоже на білу альтанку в Полтаві. Листівочка. Це в'язані, дивіться, яка класна. Це я в Інстаграм бачила такі штуки. І тут теж наче все зв'язано. Ой, дякую, Вулмаркет, за таку приємність. Так от, пряжа, пряжа Vita Brilliant. Ось така. Тут у нас сорок дев'ять, сорок п'ять відсотків вовна, п'ятдесят п'ять відсотків акрилу. В ста грамах триста вісімдесят метрів, ниточка, можна сказати, що тоненька. Колір сорок дев'ять шістдесят шість. Я дивлюся, вони ідентичні, слава Богу. Бо буває колір той, а, а партія інша. Ні, наче все, все сходиться. Я замовила чотири, чотири моточки. Так, це м, візитівочка Вулмаркета, це накладна. Все добре, все прекрасно. Замовила чотири моточки. Сказати ціну цієї пряжі Забула я ціну одного мотка. За чотири моточки я заплатила п'ятсот сімдесят шість гривень. Ось так. Так що тепер все-таки светрові бути. Все. <laughs> Все зробила. Так що светрик буде. Полотно виходить тоненьке, знаєте, воно таке аж слизьке. Тому що я трошки підрозпускала, одягала на спицю, то дуже важко хватати, підхвачувати петельки. Вони просто тікають. Так, це одна закупка. Так, інше моє замовлення прийшло. Ось такий великий пакет. Великий, справді великий. Зараз розкажу. В Інстаграм на сторінці Чудо пряжа є розпродаж. Розпродаж наборів. І зараз показую. Ось такий. Три. Ось такий. Ось такий. Так. Так, три. А цього чотири. Хм, я думала по дев'ять, а виходить десять моточків. Це один набор. Він коштував чотириста п'ять гривень. І ще через день я замовила, значить, оцей в коричневих відтінках, і через день Чудо пряжа виставляє ось такі кольори. Це теж набор. М? Що це за пряжа? Тут написано сто відсотків поліестер, ниточка тонесенька, пухнастенька. Так, і це сто відсотків поліестер, теж ниточка. Бачите, вона навіть якась така трошки, трошки як нерівна. Так, це теж сто відсотків поліестер.
Так, подивимося, що тут пишуть. Тут теж пишуть сто відсотків поліестер. Такий молочний відтінок. Ниточка м'якенька, тоненька. Тут сто відсотків поліестер. сорок дріб два. Це що виходить? чотири на два. дві тисячі метрів в ста грамах чи що? Я оце в цих числах не зовсім розуміюся. І тут сто відсотків поліестер. Вона аж блискуча якась. Абсолютно не колюча. По товщині вона вся однакова. Я брала цю ниточку, можна сказати, на жилетку, бо я думала, що вона буде товща. Якщо, ой, якщо взяти ваги, так, тихо, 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 ось так, зараз я, ага, не видно, так. Е, вага одного набору виходить щось там е, біля кілограма. Ну, сто двадцять шість, ну тут ще ж конус, нехай двадцять шість, сто тридцять три. Ну, тобто вага кожного конусу різна, там і було заявлено так, більші, менші. Ну, одним словом, е- набрала я пряжі, м'якенька, тоненька, ще раз показую, тоненька ниточка. Десь кудись буду підмотувати, десь кудись буду додавати. В принципі, в принципі, так воно і задумувалось. Ось така пряжа, чудо пря... е, сайт Чудо пряжа чи сторінка, магаз... інтернет-магазин Чудо пряжа. І ще я не показувала, але зараз думаю, <laughs> все-таки, мабуть, є сенс показати. В Лубнах була і купила собі дві брошечки, брошечки, дві шпилечки, не брошечки, дві шпилечки. Ось такі. Це для шаличок моїх.
А може не тільки для шаличок. І е, це я була в магазині «Світ тканин», і там я інколи заходжу і е, купую пувички. Пувиці різні, вони пластикові, але під дерево. Натуральні дерев'яні пувиці я якось побоююсь, бо вони мають властивість набухати і слоїтись. А це пластик, але дивіться, які прикольні під дерево. Я коли відправляла Марині, подрузі, в Німеччину посилочку, вона попросила, щоб я купила їй пувиці, бо в них якби то не так просто купити. А я зайшла в магазин, набрала їх різних-різних, і мені так сподобались оці. Вони підходять, ну, під будь-що, погодьтесь. І я їй взяла, а потім через декілька днів була в місті і взяла, зайшла і взяла собі ось такі. І ще, наче такі самі класичні, звичайні, без нічого, просто під дерево зроблені. Теж класно виглядають. Е, ну, це вже треба зробити собі, як правило, навідуватись у магазинчик і підкупляти пувиці. Бо іноді хочеться зв'язати кардиган, а тоді подумаю, що пувиць немає, коли то я по них поїду і в'яжу джемпер. Так що ось якось так. Пряжу я отримала. Пряжа із оці два набори, вони йшли до мене довгенько. Ну, це не, як сказати, це вина не магазину, а ситуації, в якій ми зараз усі живемо. Відключення світла, не працювали поштові відділення. От дівчата писали, що перепрошуємо, але така ситуація, там то пошта не працює, то, то посилки не відправляють, то не приймають. Так що, так якось, ну нічого, посилочка до мене прийшла. Я задоволена пряжею. Загалом, в принципі, я і очікувала, що це не буде напіввовна, це не буде ніякий махерчик, але прикольно, в мене Катя любить такі е, синтетичні волокна, так що буде з чого їй нав'язати джемперочків. Треба зв'язати зразочки, подивитись, тягнеться, не тягнеться, розповзається, не розповзається. Ну, кольори класні. Насправді там були багато наборів в червоних кольорах, і ще якісь змішані, коричневі, сині. Ну, одним словом, дякую магазину «Чудо пряжа» за класні набори. Це раз. І дякую також магазину Вулмаркет За приємності, ось такі класні, і за те, що в них ще була ця пряжа в наявності, що я тепер зможу з спокійною душею дов'язати е, джемпер. Все, на цьому хочу сказати всім гарного настрою, побажати здоров'я, е, більше приємних новин і більше приємних емоцій. Бережіть себе і своїх рідних. Всім пока-пока, до нових зустрічей. Бо в мене є що показати знову. Я ж казала, що я в'яжу на всіх парах. Всім пока.